Привіт! Мене звати Павло, і це вступне відео із серії devlog, де я розповім вам про деталі розробки гри Devil Park. Більшість з вас, напевно, вперше чують про цю гру, воно й не дивно, бо перша демоверсія з'явилася у вільному доступі зовсім недавно і не отримувала популярності. Всім, хто зацікавлений в грі і хоче не отримати спойлери, прошу спершу ознайомитись з демо гри за посиланням в описі. Що ж, давайте почнімо з самого початку. Ідея цієї гри зародилася ще в мої шкільні роки. Я надихався словесними іграми з вибором дій. Це сформувало ідею про лабіринт, де ти повинен рухатись наосліп, не знаючи, що знаходиться за декілька кроків від гравця. І коли я вирішив зробити відеогру за цим концептом, я зіткнувся з питанням, як зробити так, щоб гравець бачив невеликий радіус навколо себе, при цьому не розтягуючи його на весь екран. Тому було вирішено дати гравцю в руки ліхтар і відправити в лабіринт повний темряви. Нічний лабіринт не тільки вирішив проблему з великою зоною бачення гравця, а й ще й задав тематику та атмосферу для гри. Перша спроба створити гру була ще понад чотири роки тому, але вже рік тому я вирішив спробувати знову. І от, вже готова перша демо-версія, яка буде брати участь в конкурсі Інді-Кубку України. Проте, та версія гри, яка доступна на момент виходу відео, далека від того, що чекає проект в майбутньому. По-перше, я хочу додати справжнє освітлення, замість імітації, як зараз. Це сильно зменшить обсяги роботи з візуальною частиною і повинно зменшити навантаження на пристрій. По-друге, я планую зробити гру більш об'ємною, розмістивши об'єкти в різних площинах, тим самим перевіривши гру в три де. По-третє, я збираюсь повністю змінити бойову систему і прибрати битви у вигляді міні-ігор.
Також варто зазначити, що мені доведеться повністю переробити код для покращення подальшої роботи над грою та збільшення її оптимізації. Проте, спершу мені варто буде продумати всі основні механіки та план дій, щоб потім спокійно працювати. Я не впевнений, чи варто ще більше розповідати про ідеї того, що я збираюсь додати до гри в майбутньому. А ідей у мене багато. Зокрема, додати до гри часткову випадкову генерацію лабіринтів. А ще я можу розповісти вам про вже доступні механіки, такі як, наприклад, запас світла у гравця, чи про персонажів. Розкрию вам секрет. Цього милого зубатика я назвав Гроглін, а потім дізнався про іншого персонажа з відеоігор під назвою Хоглін. А ще можу розповісти про це, або це, чи навіть це. Якщо вам справді цікаво, я запишу вам окреме відео про деталі демо-версії гри. А поки що мені вже варто вертатися до роботи. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей. Бувайте!